Всім привіт! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Так, незвичайний ракурс. Ми на вихідних з донькою побували в торговому центрі і, звісно ж, не обійшлося без того, щоб пройтися по крамничкам. Завітали до багатьох магазинів мас-маркету і, звісно ж, мене зацікавили в'язані речі, які там продаються зараз і є в наявності. Тож, запрошую вас до перегляду даного відео. Сподіваюся, воно вам сподобається. Звісно, якість як могла витягувала, але ж все ж хочу показати, що саме пропонує нам магазини, і надихнутися. Приємного перегляду! Перший магазин, куди ми завітали, був Sinsay. Дуже багато виробів представлено з паєток різного кольору, все сяє, те, що потрібно для новорічного настрою. Також ось таких моделей достатня кількість. Виконані вони з якоїсь колючої ниточки, здається, Yarnart Christmas використовують для іграшок. Ось тут щось схоже. На дотик він дуже неприємний, колючий, мені здається, у використанні він також не дуже. Буду додавати фото на моделях, так як я нічого не змогла приміряти, бо була з донькою. Далі ось такий джемперок, також новорічний настрій. Дуже багато моделей представлених у смужку, мені здається, вони переходять з сезону в сезон. Кардигани, джемпери, ось такі дуже красиві, м'які на дотик. Я не змогла пройти повз, тож в шоколадному кольорі я все-таки придбала таку кофтинку. Виконаний він з велюру або мікровелюру, дуже м'який. Звісно, це 100% поліестер. Ось так він виглядає на моделі, дуже красивий. Наступна модель також в смужку. Представлений ось такий джемпер патентною резинкою, регланом зверху, виконаний із цікавої ниточки, також велюр, дуже м'який на дотик та дуже фактурний. В магазині представлена також велика лінійка ось таких базових моделей в різних кольорах, від світліших до темніших, склад також 100% синтетика. Ось такий цікавий джемпер з косами, які виконані по всьому тілу та рукавах. Красивий колір. Також мене зацікавив цей джемпер косами. Спочатку я думала, що це бавовна або ниточка, у складі якої є бавовна, але ж все-таки це акрил. Дуже красиво виглядає і святково.
У магазині також представлена достатня кількість лопапейс різного кольору, різної фактури. Цікаве поєднання кольору ось в таких лопапейсах. Можна взяти собі на замітку для натхнення. Представлено було в молочному та шоколадному відтінках. В шоколадному виглядає досить таки красиво. Наступна модель це ось така, також 100% синтетика і вишиті ось такі сніжинки по всій моделі. Інша модель також з велюру чи мікровелюру, жакардом, сніжинки, дуже м'яка на дотик та приємна. Мені здається, буде дуже теплою. Ще один варіант це ось такий джемпер, вишиті зірки, нанесені наверх полотна. Можна також повторити у будь-яких відтінках. Наступна модель це ось така, на застібки блискавка. Їх представлено таки досить ще багато в різних кольорах та відтінках. Наприклад, ось такий фактурний, також джемпер на застібки, блискавка, також виконаний із 100% акрилу. Ще одна модель, яка мене зацікавила своєю обробкою країв, це ось такий рулик, досить таки цікаво виглядає для того, щоб повторити. Наступний магазин, в який я завітала, це був House. Також багато жакарду, цікаве поєднання кольорів, принтів і декілька моделей, які мене зацікавили. Ось така модель, виконана з мохерової ниточки, але все-таки склад 100% синтетика. Цікавий. Ще один варіант з м'якої дуже ниточки, це ось такий. Велика кількість джемперів з косами в різних відтінках, а також поєднання ось таких фактур. Дуже яскравий і дуже красивий. Ще ось такий, на вигляд, ніби це бабуся зв'язала. Дуже красиво, ніби ручна робота. І в різних кольорах також представлені вони, 100% синтетика.
Ось така модель мене зацікавила. Також зберегла я собі в Pinterest декілька варіантів такої моделі, коли шви виконують поверх. І ще ось так їх прошивають контрастною ниткою. Дуже цікаво виглядає і мені здається, це так стильно. Ну і, звісно, куди без шубок. Наступним був це NewYorker. Також доволі таки багато моделей з жакардом, як ось цей джемпер. Ще цікавий смугастий із мохеру, але ж все-таки склад поліестер і акрил. Приємний на дотик. Ось такий виконаний рваниною. Мені здається, також легкий у виконанні і ниточка така, як шнурочок, м'який на дотик. Ще доволі великий вибір моделей із аранами, косами. Ось цей об'ємний рожевий, доволі таки симпатично він виглядає. В цьому магазині також представлена достатня кількість моделей з велюру, з горловиною, без різних кольорах. Останній магазин, який ми відвідали, це був LCWaikiki. Досить багато моделей з жакардом зустрічає нас при вході. Також ось такий жакард, цікаве поєднання кольору. У магазині також представлена велика кількість джемперів, кофтинок у смужку в різних кольорах. І ось такий чоловічий колор-блок. Дякую всім, хто прогулявся зі мною по магазинам. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Також залишайте коментарі, що сподобалося, а що ні. Дякую, до зустрічі!